Ідеальні кросівочки для осінньої погоди. Спеціально робимо вам такий відеоогляд при чудовому осінньому сонечку, щоб ви подивилися, як вони виглядають при сонячному світлі. Ідеальні вони тим, що зроблені з достатньо плотної шкіри. Є такий, знаєте, опорний носочок, з яким не страшно бігати, стрибати, кататись на самокатах, і щоб взуття з ним було, ну, взуття з ним буде довговічне. Так, ортопедична устілка із супінатором, достатньо висока і тверда задня частина, підошва, яка е, не є надто легкою, адже вони не зроблені з піни, е, тому що це такий, знаєте, хороший осінній кросівочок, в якому ви приходите до холодної осені.